Так, розпочинається запис, друга гра.
By the way, Annie is disgusting, eh?
ВЛГ відправили на червону сторону.
Holy shit. It's not broken, but it's disgusting.
I mean, just like you need to respect the pick. Huh?
Зараз будемо
Yeah, I know.
In early game.
Yeah.
якось цим розбиратись. Поки що так зроблю, щоб не відволікати від драфта. Наутілус бан. Та як то робиться? Гекарім, так? Ну, ви повинні вон Геку банити на червоному сайді. Я не знаю, чому, ну, Кордоба саме банили трьох сильних чемпіонів на синій стороні і не намагались урвати хоча б одного для себе. Ой, а, все, розмову не почуємо. Тут так само затримка велика стоїть. Ладно, я тоді дончика зараз вимикаю. Нехай. Хай так буде. Єву банять. Дивно, що Шена банять на синій стороні. Це дуже дивно. Те, що якщо відкрити останні ігри Азійської ліги, особливо плей-оффів, то он якраз таки Гекарім, Єва, Гека, Єва і Володимир або Акалі банились на червоному сайді постійно. Лісіна прибирають, не бажають віддавати його опонентам. Що, Мунда з'являє? Ой, одразу Мундар, слухайте. Ні, він... Ні, та не повинен. О, Фіору, да, Фіору розумію. Ну, можна забрати. Но Мунду забирати. Ну, якщо ви берете Акалі, чому ви не забанили замість Єви Володимира? Бан за АФК. А, та там велика затримка в нього так само стоїть. Ну, в мене вже драфт почався, а вони ще в лобі знаходяться. Тому там... Ну, мені здається, там затримка взагалі дуже. Дуже-дуже велика. Yes, enemy jungle is spy.
А, і насправді він ще й звук в себе вимкнув. Щоб їх не стрімснайпили все. Там вирішили, що звук не потрібен на драфті. Я вважав, що вони хоча б. Ну, драфт можна послухати, але там звуку нема, на перемовин. Що у нас Люциан з'являється. Люциан вокаль, ну це погана ідея. Якщо Люциану не допомогти зараз одразу забрати Акалі, то Акалі почне його різати. Там не тільки Люциан використовує свою єшку, третій spell, то Акалі в нього одразу врив буде робити. Зулу сам для себе Казікса забирає? Цікаво. В принципі, да, там Люциан тоненький, Моргана тоненька. Дивно, що не з'являється талон. Ну, Кордоба вчора його так багато банили. В кожній грі він з банів не вилазив в них. А сьогодні талони не беруть. А так по обличчю Дона нічого не скажеш. Нервується і все. Ну, більше нічого не побачиш по обличчю. Що у нас Сівірка, да? Бан Сівірка Джакс. Ну. Слухайте, а до речі, Акалі ж можна відправити на топ грати. Спокійно. Зафлексити цей момент. Це на що, Езріаль mid буде? Фіора. Мені здається, Ракан краще. Якщо ви бажаєте брати неметових саппортів, то Ракан кращий. А так, взагалі, Орн відкритий, можна брати Орна сам. Я думав, я гадав, Саміра зараз з'явиться. Чух, Самірочка. Шаю самі для себе забирають. Там. А для кого ще? Акалі для Киргиз. Для Дончика.
Ну, Дона потрібно було, ну, вночі сьогодні згадувати, як грати на магах на мідлейні. Він дуже багато. Там, до речі, можна було взяти на мідлейн цю дурочку. Кайсу. Доволі непоганий чемпіон. Зулус обирає для себе Вуконга. Це гарно? Гарно подобається. Гарно нравиться. Що, очікуємо, поки завантаження піде. Люциана Калі, Шая Езріаль, Треш Галіо, Моргана Казікс, Фіора Вуко. Морган. Я не розумію, чому Моргану взяли. А добивали би вже Маг Демедж, якщо вони бажали це брати. Я би. А, Наутілус бані, вони самі його забанили, цього Наутілуса. Все зрозумів. Тоді все зрозуміло. А хто у них з маг демеджу залишався? Фідлстікс який-небудь. Ну, Фідл зараз дуже слабкий, щоб його брати в турнірні ігри. Він не живе в тімфайтах. Дон Моба. А, Вукон для Паттерсона, слухайте. А прикольний пік, я такого раніше не бачив. Таку відповідь. На розбіжечка поїхала. Легенька. Затар стандартний. А де Моргана? Чого? А, Моргана не завантажилась. Можливо, зараз буде ремейк. Ну, Моргана якісь проблеми. Команди поки що нічого не написали, но не пишуть. А, Моргана все роздуплилась. Мені здається, тут була якась проблема саме з завантаженням.
Моргана одразу два кемпи забирає. Слухайте, а де він так стоїть? Я теж хочу це знати. Він стояв десь тут і забирав одразу звідси кемп і звідси кемп. Слухайте, прикольно. Прикольний початок. Дона вже просадив Люциан. Киргизький спортсмен. В смугастому купальнику. Хто краще, мавпа з палкою чи, ну, дівчинка з, ну, зі шпагою? З рапірою. Це у нас Tower Dive, да, з великою пачкою Tower Dive пішов. Перший kill. Перший kill для Зулуса. Чи ну, Зелуса. Тут у нас бієчка ще. Моргана намагалась зайти в спину через кущі, не вийшла. Просто вон трохи познімали пластини. Скільки тут дві пластини забрали? Ой, ще й пачку динають. Ще й пачку задинаїли. Шая зараз дуже багато по фарму зайшла вперед. Лише півтори пластини зняли. По предметах одразу Шаєчка, що там? А, Шая ще не повернулась. Шая потрібно повертати, слухайте. Так погано буде. Цікавий вибір у Триша, він одразу на КДР-ку ботинки взяв. Іонійські собі чоботи.
Ось так можна ще зробити. Такий режимчик. Ну так не подивишся за цими. За предметами. Взагалі всі кастять саме, ну, он з такою. А у нас тут вихід від Дона на Фіору. Не вийшла. Відміняється back. І все. Слухайте, ну з такими приколами дуже швидко вежа впаде. Да, перша вежа падає. На користь команди батонів. Розійшлись. Повертаю до себе. Ховаю це все і все. Повертаємось до перегляду, як він і був, яким він і був раніше. Що у нас? Батони вирішили пріоритет зон зайняти на Герольді. Дивно, вони там перші були і вирішили відійти одразу. Зулус буде намагатися вкрасти. Все є, виводить. Но в цей час бійка просто пішла, пішла бійка. Намагаються. Ой-ой-ой. Була спроба витягти Шаю, але не вийшло нічого з цього. Зулус виходить, ульта пішла на сейф. І жук. Де жук? Де жук? Я гадав, жук вже, ну, майже забрав Герольда, але ні. Акалі трохи допомогла, і на цьому все. Дивне рішення, що жук одразу, ну, після Герольда пішов добивати свій ліс. Розумію, що потрібно на фарм, гроші. Потрібно хоча б два предмета швиденько взяти, щоб можна було шотити. Ну, доїдати всіх тих, хто буде виходити з файтів. Ну і жук спокійно забирає дракона, йому ніхто не заважає цього робити. Vision є у Моргани. Моргана боїться сама підходити. Галіо на себе привертає увагу, пішов. Ай, Галіо зловили, Галіо повинен вмирати. Це kill для Моргани. Жука так само зловили. Мінус flash, но жук вмирає. Ще kill для шаєчки.
Розійшлись трохи. Вукон з ульти грає по Шай, Шай намагається до фонаря дойти, доходить і на цей раз втекла. О, мавпочку на крюк. І Вуконг вмирає, слухайте. От вам і батони. 2-0 ніяк не бажають віддавати. Що зараз по предметах? Книжка. Це спроба Галіо в Ро вийти. Да ладно. Ай, не встиг. Я думав, ну зараз анімація цей, ну, польота буде вже. Друга удара. Ну, Акалі вийде. Акалі потрібно дуже обережно зараз грати. Акалі схопила, Акалі вже не виходить. Підставились. Я зрозумів, навіщо були іонійські ботинки, щоб постійно хукати. Слухайте, а Трешанев є у саппорт, француз. Показує, що Треша йому не потрібно віддавати. Замакшені хуки і просто там одразу йдуть. Фіора від Вуконга відстає дуже сильно. Слухайте. Вона йому взагалі нічого не може зараз зробити. Джон Снейк, як тобі фіорочка проти Макаки? Люциан пішов відстріл, масаж, масаж, масаж по мавпіну. Все відпушились, бекаються, да, всі? У Моргани 14 стаків на Меджай. Ой. Неприємно. Зараз ще одну вежу заберуть. Вирішили просто забрати ліс. Ось вам і проблеми.
Да. Неприємно зараз для ВЛГ дуже сильно. Вперед ніяк не можуть вийти. Ай, намагається бійку ще нав'язати зараз. Дончик влучив. Вперед поїхав дуже далеко, з ульти зіграв, ну ні до чого це не призвело. Казікс вистрибнув з тімфайта, но тут Фіора загуляла дуже сильно, Фіора повинна вмирати, но Фіору не вистачає дамагу, і ще й стяжка пірячок була від Шай дуже гарна. 2 в 1 розін. А, 1-1 розін. Дуже добре. Дуже добре. Поки що ВЛГ це повністю влаштовує. Далі йде. Ой, боже, боже. 7-4. Ну, рахунок більш-менш однаковий, топери однаково йдуть, Казікс попереду знаходиться. Шая краще, ніж Езріаль зараз виглядає. Моргана забирає дракона для себе. От Галіо отримав по обличчю, вийшов. Вуконг сам залишився. Комунікації взагалі не вистачає. Ну і все, і Галіо далі може, ну, вон іти вперед, танкувати обличчям. Ну, он, скоріш за все, зараз за предметом бекається. Зараз подивимося, що він буде брати. Антихіл бере. Моточок. Паску. Треш паску робить. ВЛГ взагалі варди не розставляє. Так дивлюсь на все це, а вардів нема. Лише жаб, цей, ну, краб стоїть і все, на цьому більше їх немає ніде. У Худона взагалі дамагу нема. Як же мавпа боляче б'є? А тут на крису <laughs> забирають просто барона на крису. Мавпа живе за рахунок ультимейту, потрібно Галіо вийти. Галіо не виходить, Галіо мертвий.
Гарно розіграли, слухай, мені сподобалось. Хто вбив Акаля? А, Акаль. Ай. Я все зламав. Я все зламав, вибачаюсь. Я бажав подивитись, хто там вбив кого, і не цей. Ненавмисно наклацав перемотку. Все, повертаємось у live, швиденечко. Там Фіора, Фіора пушить. Recall від мавпи дуже швиденький, намагається віддефати, там дуже багато кріпчиків ідуть. І знов зловили Езріаля. Боже, як же ЄУ саппорт кидає свої хуки. Ну і у Дона поки що дамагу нема. Не може вбити. Не вистачає прокасту йому. А, він сферу пішов, потім забрав, ну, зібрав Ріфтмейкер. Після Ріфтмейкера пішов в Рабадон. А де сферка? Ну, ти взяв пробиття на початку, але далі що? А далі нічого. Нашор завершився 50 на 49. Ну, переваги майже взагалі немає, 11 на 7. І команда та багетів, вона непогано скейлиться. В них є Фіора, є Моргана, є Шая, є Треш як танк. Я б не сказав би, що ВЛГ в лейті будуть набагато сильніші. За третього дракона можна навіть і не битись. Він все одно душу нікому не дасть. Гарний таунт, ну. Просто був гарний таунт. Моргана в бік дракона побігла, варди не розставлені, ну добре. Треш знову буде хукати, намагатись. Не вгадав. Мені здається, якщо б зараз би, ну, воду Треш схопив би когось, це б одразу -1. От як зараз. Жонька прожимається у Акалі, Акалі далі не виходить.
Це може бути зараз, ну, гра для команди ВЛГ. Дракона вони спокійно віддають, але вони не повинні зараз віддавати Нашора. До Нашора 7 секунд, вже менше, вже 2. І 30 секунд до Дончика. Мавпи ще зловили, хук мавпи, ну мавпа вийшла. Мавпа через клона вийшла, ну ні, тут все. Все дуже погано, тут багети просто розносять. І вони наробили кілів, але вперед так і не вийшло. Як була 1000, так, ну, перевага на 1000 і залишилась. На кому зараз шотдауни висять? Ні на кому. 20 стаків. Уф. Багети починають Нашора. Шая підходить, цей Нашор буде вже дуже швидкий. Жук буде намагатись красти? Ні. Навіть не стрибав туди. 40 секунд Елдер Дрейк. Три предмети на Фіорі. 2,5 на Вуконзі. Колектор? Ну куди колектор? Навіщо колектор ви жуку берете? Ой, Зулус, це його помилка була велика, слухайте. Навіщо йому колектор? Він не йшов попереду так гарно. В нього по предметах все, ну, воно відносно однаково. І він бере, ну, колектор для себе четвертим айтемом. Ну, краще б вже він зібрав би мом собі і набагато зручніше йому було, ну, грати було б. Що він зараз буде намагатись спину заходити. Ну, його на вардах бачать. Це те, про що я і казав. Його просто побачили на вардах, він нічого не зміг вдіяти. Дон дуже далеко, це open mid. Зараз, ну, ще і топ знесуть, відкриють. Все. Це рахунок 1-1 зараз. Double kill для Фіора. Гарна ульта від Вуконга, але його ніхто не підтримує. Віктор Федорович чемодан заніс. Каже, що батон повинен виграти.
Так, чатик, вибачаюсь. Фіора без антихіла. Ось знову Манамун. Манамун бустить по дамагу. Дуже гарно. Ти береш Манамун, можеш і по мані не сідаєш, і тебе бустять гарно. І тут не кріт білд від Люциана був, а звичайний. Це воно танків різати. 11 на 13 дамаг. Ей, проблема жука. Проблема була в жуку. Ладно, так, побачимось вже на наступному відео. Будемо готуватись до третьої гри.